вісімнадцята в Україні. Про події на цю мить далі у новинах на ТВі. Віталій Півовар. Добрий вам вечір. Перемир'я триває, крові не меншає. За останню добу у зоні АТО загинули п'ятеро військових і ще двадцять п'ятеро травмовані. Неспокійно довкола Маріуполя, біля Широкиного жорсткий бій. Там теж є травмовані українські військові. Про другий день умовного перемир'я на Сході розкаже Вікторія Тищук.
Близько дев'яноста ударів за останню добу, п'ятнадцять тільки зранку. Бойовики намагаються взяти Дебальцеве за будь-яку ціну, незважаючи на перемир'я та людські жертви, кажуть у штабі АТО. У хід іде увесь арсенал. Найбільше дісталося самому Дебальцевому. Місто не припиняють обстрілювати з градів. Один зі снарядів ущент зруйнував міський відділ міліції. Українські військові вогонь відкривають лише у відповідь.
Терористи продовжують активно обстрілювати українські позиції. На даний час бойовики двадцять чотири рази вели вогонь по підрозділах сил АТО. п'ятнадцять разів з градів та мінометів незаконні збройні формування били по місту Дебальцеве. Крім того, піхота противника двічі намагалася штурмувати наші позиції поблизу селища Міус та Дебальцеве.
Про те, що жодного перемир'я не було і немає, кажуть і бійці на передовій.
Оце чуєте, як обстрілюють зараз е, наші позиції. В районі сто двадцять восьмої бригади, яка е, знаходиться зараз на позиціях, обстрілюють. Напрямок е, прямо там, де Дебальцево знаходиться, е, напрямок е, Мироновське.
Обстріл не закінчується. І все як е, Путін, Путін е, проголосив обстановку, цю, що примирення огня, нічого воно в цьому смисла немає. Ну, зараз все самі можете побачити е, цю позицію, яку ми зараз охороняємо. Колона танків казали, ну самі не знаємо, що воно буде, як воно буде далі.
Розвитком ситуації на сході України занепокоєна Ангела Меркель. Утім, вона вважає її передбачуваною. Канцлер Німеччини укотре закликала сторони припинити вогонь. Крім того, вона домовилася про координацію дій з президентом С Ш А Бараком Обамою у разі ескалації конфлікту.
Im Blick auf Debalzewe auch nicht anders äh, zu erwarten.
Ситуація дуже крихка, однак обстановка у Дебальцевому не є непередбачуваною.
Dennoch ähm, appelliere ich und alle anderen, wir haben ja gestern auch dazu wieder Telefonate geführt, daran, dass ähm, alles daran gesetzt wird, diesen Waffenstillstand zu erhalten.
Я звертаюся до всіх сторін із проханням припинити вогонь. Звісно, у нас іще багато роботи попереду і немає гарантій, що наші зусилля принесуть успіх.
Und da, wo er, oder einzuhalten besser, ähm, und da, wo er eingehalten wird, hat man ja auch
Це буде надзвичайно складний шлях.
Водночас лідери проросійських бойовиків уже відкрито заявляють, що не будуть виконувати мінські умови і висувають нові неприйнятні для України вимоги.
Внеблоковый статус Украины. Для нас крайне важно, чтобы Украина оставалась вне каких-то антироссийских военных союзов. Если же будут замечены какие-либо поползновения в любой военный союз, мы Намерены разорвать все отношения с Киевом и считать Минские соглашения ничтожными.
Окрім Дебальцевого, терористи розпочали бойові дії поблизу Донецького аеропорту. Під вогонь зі стрілецької зброї, гранатометів і мінометів потрапили Піски, Авдіївка та Водяне. Вікторія Тищук, ТВі.
Близько полудня з важкого озброєння бойовики обстріляли Донецьк. Постраждав Київський район міста. У штабі АТО заявили, це провокація бойовиків. Українські сили суворо дотримуються режиму припинення вогню, а обстріл вели з підконтрольної ДНРівцям Макіївки. Ес бе у оприлюднила перехоплену розмову бойовиків, у якій йдеться про обстріл Донецька одинадцятого лютого. Тоді під вогонь потрапила автостанція «Центр», загинули шестеро людей, ще вісім отримали поранення. Терористи з'ясовують між собою, хто саме здійснив обстріл. Доходять висновку, що своє, а саме ДНРівський батальйон «Восток».
Блокпост Востока стоит. Там буквально в полкилометре блокпост Востока. Они пятнадцать минут били.
Ну и что, неужели нельзя было поймать?
Можно было, потому что это бьют наши.
Наши бьют, я знаю, что с миномета обстреливают Донецк наши, это я все знаю.
Вот тебе ответ, почему Восток не поймал Восток.
У місті Щастя на Луганщині людей довелося евакуювати з місцевої лікарні. Напередодні терористи поцілили у будівлю з міномета, зруйнували дах і вщент знищили карету швидкої. Лікарня лишилася без вікон та дверей і без обладнання. Частину пацієнтів відправили до Новоайдара, частину у Петрівку, Сєвєродонецьк і Лисичанськ. А от поранені українські бійці тепер лікуються у Сватовому. Місцева влада обіцяє якомога швидше відремонтувати медзаклад, адже до лікарні у Щасті привозять тяжко травмованих з передової.
І от черговий обстріл, бачите, наслідки, вікна всі повилітали. Все розбито, швидка медична допомога розбита, розбито обладнання. Зараз вже ми поміряли, і обласна державна адміністрація оплатить дев'яносто вісім вікон пластикових.
Волонтери і небайдужі кияни відправили до зони АТО п'ять машин. Наші кореспонденти одним із перших бачили броньованого крокодила, вовка і карету швидкої. Вікторія Сеник продовжить тему.
Тепловізори, броньовані автомобілі, необхідні речі для бійців АТО з початку бойових дій волонтери відвозять регулярно. Утім, говорити про це на камеру соромляться і називають себе звичайними киянами, які допомагають своїм захисникам, чим можуть.
Я не знаю, просто так все называются волонтеры, волонтеры. Я не знаю, я не волонтер. Я просто небайдужа людина.
Цього разу на схід везуть п'ять автомобілів. Один із них вже був на сході. Його бійці назвали «Крокодил». Слугував захисникам Дебальцевого. Коли машина відвоювала, повернулася в столицю, де волонтери її відновили.
Отремонтировали двигатель, отремонтировали топливо, отремонтировали ходовую, вот, поменяли ему немножко вооружение, вот, и опять она отправляется на фронт.
Другу машину звати Вовком, бо їде служити цілеспрямованим сміливцям. Її переобладнали з позашляховика вісімдесят четвертого року. Має міцну броню та непробивне скло четвертого рівня захисту.
На ней можно перевозить личный состав, можно перевозить э, боекомплект, вот, еще докомплектуется пулеметом.
Третій броненосний кінь унікальний. У зоні АТО буде слугувати для ремонту техніки, створений на базі інкасаторського автобусу, обладнаний інструментами, аби на місці обстрілу, прикрившись зброєю, здійснити ремонт.
Там є все, включаючи зварювальні апарати, там компресори, генератори, домкрати, там все, що треба для такого швидкого поточного ремонту. Необхідним для того, щоб у місці, де можливий обстріл, ця машина підскочила до машини, яка потребує допомоги, прикрила собою і зробила там якийсь швидкий ремонт.
Призначені броньовики для диверсійно-розвідувальних груп. Є також машини швидкої допомоги. Одна для вивезення потерпілих з поля бою, інша – для доставки у шпиталь. Кожна з машин обійшлася волонтерам у більш ніж десять тисяч доларів.
Ну, на загал з усіма роботами, матеріалами більш ніж по десять тисяч доларів кожна. От, за виключенням швидкої, яку нам е, передали е, самаритяни Києва, така є організація. От, вони нам передали її безкоштовно, а ми її вже трошечки там довели до тями.
Разом з технікою після ротації на схід їде боєць Назар. Каже, змушений швидко повернутися з перемогою.
Я намагався зробити це якось дуже швидко, щоб це було безболісно для рідних. Це по-перше. По-друге, дві дитини, чекаємо на третю зараз.
Справді чекаєте?
Да, да, я думаю, що десь восені вже, <laughs> вже буде третя дитина. Я думаю, що техніки мало не буває. Ну, тим паче, це така мобільна техніка, яка дозволяє, дозволяє досить швидко переходити, переїжджати з однієї точки в іншу.
Усередині автомобілі напаковані інструментами, газетами, водою, необхідними речами. До зони неоголошеної війни разом з волонтерами та бійцем техніка відправляється днями. Вікторія Сеник, Павло Тихоненко, ТВі.
Вперше на допиті у журналістів новопризначений генпрокурор Віктор Шокін дав перший брифінг, обіцяє розслідувати справу Майдану та покарати чиновників, спільників сепаратистів. Особисто візьметься і за справу про вбивство Георгія Гонгадзе. Обіцяє нікому злочинів не спустить з рук та не допустить, щоб Європа зняла санкції з чиновників режиму Януковича. Для затриманого Єфремова генпрокурор хоче арешту, застава його не влаштує.
Суд повинен давати заставу, це його право. Ось ми будемо, безусловно, на арешті. На арешті. Це було в місті Києві. Е, За нашим настоянням Генпрокуратури, Служби безпеки значить, визначили його місце перебування.
Ось. І в співпраці з нашими слідчими він був затриманий. Сьогодні буде в суді Печерського району йому обрано запобіжний захід.
Шокін уже обрав собі команду. У заступниках грузинський політик та колишній прокурор Тбілісі Давид Сакварелідзе. На ньому кадрові призначення, а також питання євроінтеграції і реформи прокуратури. Ще одним заступником Шокін обрав Володимира Гузара. Він керуватиме питаннями слідства в С Б У, М В С та податковій міліції.
Особливо хочу вам представити Давіда Сакварелідзе, Сакварелідзе, котрий буде е, відати кадрами в Генпрокуратурі, а також всіми питаннями, пов'язаними з євроінтеграцією, а також реформуванням органів прокуратури України.
І, власне, вже в ці хвилини Печерський суд обирає запобіжний захід для колишнього керівника фракції партії регіонів пана Єфремова. Правоохоронці, нагадаю, затримали його в суботу. Підозрюють у сепаратизмі. Під будівлею суду перебуває зараз Олена Бондаренко. Вона з нами на зв'язку. Олено, чи ухвалили вже якесь рішення?
Вітаю, Віталію. Ні, рішення ще не ухвалили. Зараз ми знаходимося у приміщенні Печерського суду. А тут розглядають справу Олександра Єфремова. Засідання розпочалося близько сорока хвилин тому. Вже виступив його адвокат, який заявив, що справа сфальсифікована і сфабрикована. Тим часом Генпрокуратура заявила, що хоче арешту Олександра Єфремова, та, а також вимагає застави три мільйони гривень. Сам же Єфремов сказав вже, що
Ну, маємо перерваний зв'язок із Оленою Бондаренко. Нагадаю, що вона зараз у Печерському суді. Там вирішують, який запобіжний захід ухвалити для колишнього керівника фракції партії регіонів Єфремова. Поки що рішення немає, але ми очікуємо, якщо воно з'явиться, скажемо про це ще під час цього випуску новин. Судді у справі екс-беркутівців Зінченка та Аброськіна заявили про самовідвід. Сергій Вовк та Олеся Батрин пояснили, що не можуть розглядати справу, оскільки були слідчими у рамках цього кримінального провадження. Прокурори були проти задоволення заяви, а захист обвинувачених підтримав суддів. Тож головуючий Володимир Карабань оголосив, що Печерський суд не може створити нову колегію. Адже майже усі судді брали участь у розгляді цієї кримінальної справи. Тепер її передадуть до апеляційного суду, який і визначить, де і хто вестиме судове засідання. У Києві готують акції на честь річниці Небесної Сотні. Уже від завтра відбудуться численні виставки та інші мистецькі заходи. двадцятого лютого на Майдані загиблих вшанують мітингом та хвилиною мовчання.
Після розстрілу Небесної Сотні минув майже рік, але люди і дотепер приносять квіти та лампадки до портретів загиблих. А відзавтра у столиці почнуть масштабне вшанування героїв. Протягом трьох днів відбудуться кілька виставок та акцій. А двадцятого лютого ввечері церковні дзвони покличуть людей на великий мітинг на Майдані. Кульмінацією стане загальнонаціональна хвилина мовчання о дев'ятнадцятій годині. Тоді з усіх місць загибелі протестувальників у небо світитимуть символічні прожектори.
Це і на Грушевського, це і там біля будинку офіцерів, це скрізь, щоб ці промені е, були ввімкнені для людей як знак, знак того світла, тієї енергії, яка йде з небес від цих хлопців.
Нині на Майдані уже монтують сцену. Тут відбудеться концерт класичної музики. Симфонічний оркестр виконає реквієм Моцарта, а гурт «Пікардійська терція» заспіває «Плине кача» – пісню, під яку ховали героїв. Під час покладання квітів на великі екрани транслюватимуть відео найтрагічніших подій Майдану.
В цій події беруть участь найкращі музичні колективи України. Це Національний симфонічний оркестр України, Національна хорова капела «Думка» під керівництвом Євгена Савчука, солісти, які відомі на цілий світ, українські співаки. Це ем, співаки Національної опери України.
Крім того, Небесній Сотні посмертно присвоять звання Героїв України, а іноземці, які загибли на Майдані, поки отримають ордени свободи. У майбутньому депутати планують змінити законодавство, аби найвищу нагороду України можна було вручати ще й іноземним громадянам. Отримувати ордени приїдуть родичі загиблих героїв з усієї України.
До Києва приїжджають в ці дні близько чотирьохсот членів родин Героїв Небесної Сотні. Це приїжджають родичі зі всієї України, водночас приїжджають і з-за кордону, приїжджають батьки грузинів Кіпіані, Хурції, приїжджає матір і батько Михайла Жизнєвського.
До річниці кривавих подій приурочили і випуск одразу трьох пам'ятних монет. Їх назвали «Революція Гідності», «Небесна Сотня» та «Євромайдан». Вони мають номінал п'ять гривень і загалом Нацбанк випустив п'ятдесят тисяч таких монет. Ходити вони почнуть уже післязавтра. Андрій Засаднюк, Олексій Ідрісов, ТВі.
До Надії Савченко пустили німецьких лікарів. Про це повідомили у службі виконання покарань. За їхніми даними, іноземні медики вивчили результати обстежень льотчиці і за їхніми ж оцінками стан Савченко задовільний, твердять росіяни. Утім, з якої саме клініки прибули німецькі лікарі та їхні прізвища у Москві назвати чомусь забули. Нагадаю, українка голодує понад два місяці та почала стрімко втрачати вагу. У Росії закидають причетність до вбивства та незаконний перетин кордону. Захист льотчиці вже надав доказ непричетності до правопорушення, однак на них не зважають.
Європейський Союз розширив список санкцій щодо Росії. У так званий чорний список потрапили ще дев'ятнадцять фізичних і дев'ять юридичних осіб. Серед них п'ятеро росіян, заступники міністра оборони Росії Анатолій Антонов та Аркадій Бахін, заступник голови Генштабу Андрій Картаполов і депутати Держдуми Росії Йосип Кобзон та Валерій Рашкін. До списку також потрапили чотирнадцять представників Д Н Р, Л Н Р та Новоросії, а також дев'ять організацій, пов'язаних з бойовиками. Тим часом чільник литовського М З С закликає іще більше тиснути на Росію. Про це він написав у своєму твіттері. Лінас Лінкявічус вважає, що Москва не має наміру дотримуватися перемир'я. Тому, на його думку, необхідно посилити тиск, санкції та ізоляцію Росії. У двісті мільярдів доларів оцінили статки Путіна. Такий підрахунок наводить глава інвестиційного фонду Hermitage Capital Білл Браудер. На його думку, російський президент зберігає гроші у рахунках у швейцарських банках, а в акціях та держфондах. Браудер також розповів, що російські чиновники обкрадають місцеві компанії, коли ж топ-менеджери та олігархи відмовляються платити данину, їх відправляють за ґрати.
И дальше будем сотрудничать с нашими партнерами.
Як приклад наводить випадок із Михайлом Ходорковським. Дві доби мають усі єгиптяни, щоб покинути територію Лівії. Якщо цей термін не встигнуть, їх чекає смерть. Такий ультиматум проіслямського альянсу «Світанок Лівії» у відповідь на авіаудари Єгипту. Нагадаю, вранці єгипетські В П С атакували позиції Ісламської держави у Лівії. Такий крок став відповіддю на страту бойовиками двадцяти одного єгипетського християнина. Відповідне відео терористи виклали в інтернеті. Через це президент Єгипту заборонив поїздки своїх громадян до Лівії, де і сталася масова страта полонених. Затримали спільників чоловіка, який у суботу застрелив двох людей у центрі Копенгагена. Зловмисників звинувачують у тому, що вони надали терористу зброю, а потім допомагали йому сховатися. Підозрювані, чиї імена не називають, усі звинувачення відкидають. Нагадаю, у столиці Данії сталося два теракти у суботу надвечір та в неділю вночі. У результаті двоє людей загинули, п'ятеро поліцейських отримали поранення. Злочинцем виявився двадцятидвохрічний Омар Ель-Хусейн, якого застрелили, коли він намагався втекти від поліції. Мінфін просить парламент ухвалити зміни до державного бюджету. Інакше Україна не отримає грошей від Ем Ве Еф. Зміни до кошторису – основна вимога міжнародного фінансового донора. Глава Мінфіну нагадує, Кабмін збільшив видатки та доходи кошторису. Такі кроки диктує інфляція та девальвація гривні. У бюджеті заклали курс двадцять одну гривню та сімдесят копійок за долар. Зміцнитись гривня може лише після грошей від Ем Ве Еф.
Збільшення видатків викликано трьома ключовими потребами. Перше – збільшити прямі субсидії на газ і комунальні послуги для населення. Друге – збільшити допомогу тим нашим громадянам, громадян, громадянам, які були змушені виїхати з зони бойових дій. На сьогодні в Україні ми маємо приблизно один мільйон таких громадян. І третє – збільшення видатків на обслуговування державного боргу через девальвацію гривні.
В Україні скасували ввізне мито на гібридні авто. Йдеться про малолітражні автівки, які мають і бензиновий, і електричний привід. Тепер завозити їх з-за кордону буде дешевше. У комісії з міжнародної торгівлі заявили, скасування мита не вплине на вітчизняний автопром. У нас таке авто просто не виробляють. Нагадую, щоби придбати в Україні машину з гібридним приводом, покупець мав сплатити додатково від двох до п'яти відсотків вартості. Українцям планують показати на екранах героїв, у яких вони впізнають самих себе. Такими планами поділились кінорежисери, готові боротися за розвиток вітчизняного кінематографа. Проте наголосили, цьогоріч нових кінопроєктів може не з'явитися через мізерне державне фінансування – менше трьох мільйонів доларів.
Це була домовленість мати контакт для з власним глядачем.
Оптимальною режисери вважають позицію керівництва Держкіно запровадити збори на розвиток національного кіно за зразком Франції та Польщі, де такий підхід мав успішний результат.
Сьогоднішній день польський кінематограф відвоював тридцять відсотків ринку. Тобто це за ну, вісім приблизно років. дев'яносто п'ять відсотків була іноземна продукція, лише три або п'ять відсотків було польського фільму.
Хочется вот увидеть что-то, поразиться какому-то молодому дарованию. И назло своему возрасту и моим э, коллегам я говорю, надо деньги давать не балаянам каким-то там, а молодым людям, дебютантам.
Я буду боротися, я буду вигризати зубами. Якщо нас не почує е, влада, ну ми придумаємо спосіб, щоб разом зі своїм народом щось придумати інакше. Є інші зовсім засоби. Це не історія людей з протягнутою рукою.
Заборону російської кінопропаганди в Україні під питанням. Правознавці радять президенту не підписувати радикальний закон, а направити його на доопрацювання. Та на підпис Порошенка чекають чиновники, які зможуть штрафувати телеканали за показ фільмів про російських силовиків. Долею закону переймалась Олена Опанасенко.
Замість публікування і президентського підпису через тиждень після ухвалення закон про заборону російського кіно лише збурив хвилю критики та суперечок. Автори закону пояснюють, під заборону в Україні мають потрапити не усі фільми, лише ті, що пропагують військову потужність і силові структури Росії.
До дев'яносто першого року всі дозволені, включно з дев'яносто першим роком. Після дві тисячі чотирнадцятого року всі заборонені. З дев'яносто першого по дві тисячі чотирнадцятий Держкомкіно повинно визначати, чи цей фільм несе в собі загрозу для держави Україна.
На нашу думку, доцільно було обмежитись забороною показу фільмів і серіалів, які пропагують збройні сили ворожої країни, а не йти на повну заборону продукту. Натомість запроваджувати і, по суті, посилювати цензурні повноваження Міністерства культури, Держкіно, на наше переконання, теж неправильно.
Крім художніх, у законі йдеться і про документальні стрічки, заборона яких може обмежувати свободу слова.
На сьогоднішній момент лише художні фільми проходили таке затвердження. Розширення і на документальні фільми, по суті, є розширенням цензури.
Критику експертів викликало і те, що повноваження штрафувати порушників отримає Державне агентство з питань кіно. До того ж, мовляв, експертній комісії стане ще легше відбирати прокатні посвідчення на показ іноземних фільмів.
І в політиці, і в кіномистецтві суб'єктивні фактори часом відіграють негативну роль. Це тільки одна сторона медалі. Друга сторона медалі ще полягає в тому, що окрім відвертої цензури, ми можемо стати перед фактом скасування через суд рішень, які будуть ухвалені на підставі невідпрацьованих критеріїв і невідпрацьованих процедур.
Від порушників нового закону держава не надто збагатиться. Санкції сягатимуть п'ятдесяти мінімальних зарплат, а це близько шістдесяти тисяч гривень. Та у Держкіно кажуть, гроші не головне. Нововведення змусить мовників ретельніше добирати телепродукт, адже фактично дозволятиме позбавити порушників ліцензії.
З яким полегшенням ми сприйняли новий закон, це нам менше роботи. Тепер Держкіно може дати откаша, як у нас кажуть. Виявив порушення, воно може звернутися до прокуратури, до ес бе у, до кого завгодно. Тобто до того суду. Цей закон дуже полегшує взяття телеканалів за горло в випадку, тому що це пряме порушення закону.
Українських режисерів патріотичні кроки парламенту тішать. Та найбільше митці чекають на закони про підтримку вітчизняного кіно. За зразком європейських країн, котрі звільнили простір для національного кінопродукту.
Вони звільнили частину для власного кіно. І там, де вона звільнена, там є баланс. Там є французьке кіно, є англійське, американське. Я не просто свідок, я учасник цього процесу, і я бачу, що зараз існує голод на українське кіно, аби воно було.
Якщо глава держави узаконить заборону російської кінопропаганди, через два місяці вона має зникнути з екранів телебачення та кінотеатрів. Однак скептики нагадують, з інтернету російську пропаганду забрати не вийде. Тож остаточний вибір залишатиметься за кожним окремим глядачем. Олена Опанасенко, Роман Климчук, Євген Кияшко, ТВі.
Ну і далі про усе тривожно в програмі «Сьогодні надзвичайне», про що саме розкаже В'ячеслав Афутін. В'ячеславе, добрий вечір.
Дякую, Віталію. Доброго вечора. Замість романтичної вечері екстремальна розвага. На День закоханих пара у Луцьку зірвалася у п'ятдесятиметрову прірву. Про це та інше дивіться у випуску.